Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сказав також їм притчу про те, як треба завжди молитися і не западати духом, кажучи: в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей, і людей не соромився. В тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від супротивника мого». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, що вона не приходила до мене». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Кажу вам, що захистить їх скоро». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Закінчення сьогоднішньої Євангелії, притчі, яку розповідав Ісус, звучить: «Однак, як прийде Син людський, чи знайде він віру на землі?» Це питання актуальне, ми ж з вами люди віруючі, но декларуємо, що віруючі. Але чи коли Христос прийде вдруге, чи знайде віру?
Знаєте, всім нам відомі, ми до цього ще повернемось. Всі нам відомі такі слова: «Я тебе прошу», «Я тебе благаю», да, «я тебе дуже-дуже сильно попрошу». Це іноді, знаєте, якісь старанні прохання, які люди скеровують один до одного. Але сьогодні в читаннях, так як я казав на початку, ми чуємо також мову про молитву. Різні форми є молитви. Але є дуже важлива одна складова молитви – це усвідомлення того, яке дійство зараз ми робимо. Молитва – це не заучена фраза. Молитва – це не набір певних речень і слів, які треба сказати. Молитва – це, можна сказати, щира розмова людини і Господа Бога. Ми вміємо, ми знаємо, да, різновиди молитви. Є молитва прославлення, де ми прославляємо Господа Бога, є молитва подяки, є молитва благальна, коли ми просимо за себе, за інших, за близьких, рідних, померлих і так далі, і так далі. І ось літургія сьогоднішня дає нам приклади, гарні приклади. Пригадаємо собі перше читання з книги «Вихід». Мова йде про Мойсея, де відбувається війна. Стан відомий, сьогодні Україна також знаходиться в стані війни. І Мойсей під час цієї війни, під час цієї боротьби підіймає руки до Господа Бога і просить. Просить про перемогу. І бачимо з сьогоднішнього читання, що доля цієї війни не залежить від самих воїнів. Вона залежить в прямому сенсі, в прямому розумінні безпосередньо від молитви Мойсея. Наскільки Мойсея руки були підняті, настільки Ізраїль перемагав. Руки опускалися, Ізраїль програвав. І можемо подумати, коли читаємо ці слова, ось, треба молитися, треба багато молитися, треба наполегливо молитися.
Але я гадаю, що варто ще на цю сцену подивитися з іншої сторони. Цей уривок з книги «Вихід», цей приклад показує нам не тільки молитву, а показує нам насамперед велику віру, яка плинула через молитву. Велику віру. Тому і запитання це, яке звучало на самому початку, чи знайде син людський віру, коли прийде вдруге? Дорогі, ми маємо пам'ятати, що нас не треба буде умовляти помолись або заставляти до молитви, якщо ми будемо вірити в силу молитви. Якщо ми з вами будемо переконані, що молитва має надзвичайну міць, тоді до молитви людей не треба буде заохочувати або заставляти, або нагадувати, як дуже часто ми дітям нагадуємо, а чи молилася ти, чи молився ти ввечері, як це роблять батьки. І Бог через ці слова хоче в нас розпалити насамперед віру, що наша молитва, в якій ми там просимо про щось або за когось, вона не даремна, вона має свій сенс, вона має надзвичайну силу. Дорогі, ми маємо бути свідомі, що дуже багато залежить від молитви. Повернімося знову до першого читання з книги «Вихід». Доля війни залежить не тільки від тих, хто воює, хто на фронті, хто на полю бою. Молитва залежить більше від того, хто молиться, від того, хто просить Господа Бога. Дуже важко повірити, бо, знаєте, цієї внутрішньої боротьби, цього впливу молитви, цього не можна ані побачити, ані довести, ані перевірити. Можна лише вірити і помічати наслідки молитви, а краще сказати плоди молитви. Це можна помітити, це можна розпізнати.
Бог через сьогоднішнє, дорогі слово, хоче нам дати такий новий поштовх, новий аргумент, щоб ми з вами, які декларуємо себе людьми віруючими, щоб ми вірили в силу молитви. Молитва, дорогі, це боротьба. Це, не просто якісь емоції. Це незворушливе спілкування з Богом, де можемо поплакати, попереживати. Ні. Молитва – це боротьба. І в ході першого читання сьогоднішнього можна зрозуміти, що доля війни залежить від молитви. Якої війни? Да, ми можемо сказати, що війна на Сході залежить сьогодні також від нашої молитви. Але якої війни? Насамперед війни зі злим духом. Боротьби проти сил темряви, боротьби зі спокусою, боротьби з гріхом. От праця над собою, над своїм духовним життям – це також боротьба, це також війна. І в цій боротьбі головна сила – це молитва, щоби стати кращим, щоби змінитися. В цій боротьбі з власними спокусами і гріхами все залежить від молитви. Це перше і головне, наскільки я є поєднаний з Богом, для котрого нічого неможливого не існує. Але це не все. Перше читання продовжується. Не було б перемоги, якби Мойсей тільки молився і тільки підіймав би руки. Але ніхто не вийшов на поле бою. Бог, дорогі, благословляє наші дії, нашу активність, наші зусилля і нашу працю. Не вистачить лише хотіти бути кращим. Треба вміти докладати зусилля. Якщо ми можемо щось зробити самі, ми маємо це робити. Якщо ми можемо боротися самі зі спокусами, з гріхом, все, що ми можемо зробити самі, ми маємо це робити. Ми маємо брати участь в боротьбі з нашими гріхами, слабкостями і падіннями. А коли нам, дорогі, вже не буде бракувати, коли нам уже буде бракувати сил, не вистачатиме сил, ось тоді з допомогою входить Господь Бог. Щоб ми могли з вами переконатися, що тільки в ньому ми можемо і з ним ми можемо перемагати.
Головне – це повірити в молитву, це зберігти надію, це не здаватися, не опускати рук. І далі Ісус як приклад, щоб повірити в молитву, щоб зберігти ту надію, щоб не запасти на духові, ставить нам вдову, бідну, беззахисну, яка наполегливо, яка уперто просить суддю. Якби, дорогі, ця вдова не вірила, що він може їй допомогти, вона б ніколи до нього не звернулася. І навіть коли він не хотів би або не мав би бажання їй допомогти, то вона не переставала просити і отримала допомогу. Наскільки наполегливою є наша молитва? Саме ця наполегливість, вона вплинула на рішення судді допомогти. Таку людину сьогодні Ісус нам ставить у приклад. А значить, Він показує, що Богові подобається, коли ми Його просимо. Просимо наполегливо, просимо невпинно. Коли ви впевнені і рішучі, що тільки ти, Боже, можеш нас вислухати і можеш все змінити. Віра, дорогі, віра в Бога, віра в силу молитви, віра наполеглива або віра старанна – це основа того, що зараз ми робимо, це основа молитви, це основа нашого релігійного життя. Є люди, знаєте, які приходять на святу месу або стають до молитви, і це у них, знаєте, щось подібне, як прийти в офіс на роботу або в магазин, тому що щось потрібно. Там потрібно щось купити, там потрібно заробити, тому що так треба, тому що така традиція і так далі, і так далі. Така людина про щось там просить, потім дякує, потім щось від себе дає, щоби не бути винною. Все чудово, але суть молитви не в тому, щоби торгуватися з Богом. Суть в тому, щоби вірити і покладатися, щоби вміти довіряти.
Віра, дорогі, можна сказати дуже просто, це як дихання, як ковток свіжого повітря, якого постійно необхідно, щоби жити далі. Віра – це стосунки, це постійне спілкування з кимось. А з ким? З Богом. Якщо ми цього не розуміємо, якщо ми на це не відкриваємо своє серце, то ми назавжди, скажімо, відходимо від Господа Бога. Ми завжди будемо мучитися на молитві. Ми будемо ту молитву скорочувати, нам буде нудно на молитві, бо я не знаю, навіщо стільки часу гаяти і втрачати на пусте спілкування. Чи є в мене прагнення молитися? Чи є в мене свідомість, що через молитву я можу надзвичайно багато чого зробити, отримати і змінити? Але для того, щоб було прагнення молитися, потрібна передусім віра. Я вірю, Боже, що Ти мене не залишаєш. Я вірю, що, Боже, Ти мені допоможеш. Я вірю, Боже, що все, що діється в моєму житті, діється на краще. І повторюємо це невтомно в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя, не моя». І знову ж таки ми повертаємося до того, що я зацитував на початку, чим закінчується сьогоднішнє Євангеліє. А Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? Наскільки моя віра мене спонукає до ревної молитви? Наскільки взагалі молитва присутня в моєму житті з мого особистого прагнення, а не з обов'язку? Перше читання показує, так, Мойсей молився, Ізраїль переміг, але вони доклали до цього зусилля. Євангелія показує про ту настирливість в молитві, згідно котрої бідна вдова отримує. А якими ми вийдемо після цієї меси? Адже це слово Господь керує не до них, а до нас сьогодні. Щоб це слово знайшло місце в моєму житті. З тою наполегливістю, впертістю, з подякою Богові. Щоб ми були в нашому житті переможцями, а не переможеними. Адже сатана на щодень нас покушає. Нехай це слово, котре сьогодні керує до нас Господь Бог, віднайде місце в нашому житті, щоби не бракувало часу на спілкування з Богом, від котрого залежить наше сьогодні, завтра і майбутнє. Амінь.